Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми читаємо 13 главу книги Іова. Тут далі Іов дає відповідь своїм друзям і взиває до Бога. Знову ж таки, тут є повчальні моменти, ми на них звернемо увагу. Ось усе це бачило око моє, чуло вухо моє і помітило для себе. Скільки знаєте ви, знаю і я, не нижче я за вас. Але я до Вседержителя хотів би говорити і бажав би змагатися з Богом. Для нас цей вираз не зовсім сприйнятний змагатися з Богом. Хоча ми говорили, що син має більше дерзновення говорити з батьком, ніж слуга, чи тим більше раб. І ми повинні стати дітьми Божими, щоб мати дерзновення перед Богом, але все ж таки ми з вами виховані у християнській традиції, а наша православна церква багато в чому почерпнула свої методи пізнання Бога, методи духовності саме через чернече життя. У нас і богослужіння побудоване по принципу монастирів. У нас також піст, це запозичено теж із монастирів, це добре, це все нам сприяє, допомагає. Звісно, ми це все не можемо виконати так, як це виконувалося колись, або і зараз виконується на Афоні, знаю, там досить служби тривають по 12 годин всенічна, цілу ніч звершується богослужіння. І ми таких служб не звершуємо, але це нас смиряє. Ми хоча б знаємо, що ось так має бути, ми не можемо це виконати. І це нам на користь, це нам на спасіння. І ось основне правило аскетики християнської, монашеської, чернечої аскетики, значить, звучить так, що смирення вище посту і молитви. І коли ми смиряємося, то ми з Богом не будемо змагатися. І коли ми смиряємося, то це найкращий стан для Господа Бога. Тому що Бог вчить нас саме смирення. Бо гордим Бог противиться, а смиренним посилає благодать. Але чому він так сказав, що він хотів би змагатися з Богом? Ну, значить, він себе відчуває, мабуть, сином. Це перше. А друге, що треба сказати, все ж таки це юдей. Хоч тут ми знаємо, не можемо довести, з якого він роду був, де та була країна, точно в якому часі жив Іов, але він юдей, тому що він вірить в істинного Бога.
І тому вони взаємовідносини з Богом дещо інший мають вираз. Але разом з тим, і все ж таки, і в Писанні ми знаємо приклади теж великого смирення і довіри до Бога. Це праведний Авраам, ми про це з вами говорили не раз, який своїм життям довів і показав, що дійсно він дуже увіряв Богу, довіряв Богу. Також цар Давид, ми знаємо, наскільки він довірявся в руки Господа Бога. І тому все ж таки для нас краще смирятися перед Богом, для нашого спасіння. А ви, плітники неправди, усі ви марні лікарі. О, якби ви тільки мовчали, це було б поставлено вам за мудрість. Ну, мовчання золото, так же ж кажуть мудрі. Але і ми не можемо теж завжди мовчати. Мовчанням часто зраджується Бог. І через Слово Бог творить цей світ. І Словом апостоли пішли і будували церкву Христову. Бо ми проповідувати повинні Слово Боже. Вислухайте ж міркування мої і вникніть у заперечення вуст моїх. Чи належало вам заради Бога говорити неправду і для нього говорити лжу? Про що він тут говорить? Коротенько давайте згадаємо. Як сказано про людину в Псалтирі? Всяка людина говорить неправду. І ми повинні розуміти, що це вона не спеціально говорить. Вона старається говорити правду, але ця правда, вона дуже хитка. Це як будинок на піску. Така наша правда. Ну, але ми горнемося до Господа Бога, віримо, що навіть через наше слабке слово Господь нас спасає. Тут зараз ще буде підтвердження, що має на увазі Іов. Чи належало б вам бути упередженими до нього і за Бога так сперечатися, тобто замість Бога? Чи добре буде, коли він випробує вас? Чи обманете його, як обманюють людину? Ну, як, знову ж таки, як обманюють людину? Ну, не обманюють, але намагаються підтримати, але наші слова ніколи не будуть повномірними, такими, які би нам сказав Господь в певний момент. А ми підбираємо слова, шукаємо по своїй немочі. І тому він так каже, що те, що ви говорите мені, то ви обманюєтеся. Суворо покарає він вас, хоч ви і приховано лицемірите. І знову ж таки, як то лицемірите? Приховано лицемірите. Справа в тому, що людина краще бачить когось, ніж себе. І вони навіть про себе таке не думали. Вони собі мають свій світогляд, так як і зрештою кожен з нас. Отак є, що ми своє не бачимо під носом, а чуже бачимо під лісом. От про це Іов саме говорить. І тому їх називає лицемірами.
Тому що, значить, він теж в них бачить недосконалість, та і нам видно їх недосконалість, ми бачимо, що вони дуже різні. Всі троє вони різні. Якщо різні, значить, хтось більш праведний, хтось менш праведний, хтось ближче до правди, хтось далі від правди. Невже велич його не страшить вас, і страх його не нападає на вас? Нагадування ваші подібні до попелу, опори ваші оплоти глиняні. Замовкніть переді мною, і я буду говорити, що не осягло б мене. Для чого мені терзати тіло моє зубами моїми і душу мою вкладати в руку мою? Це дуже хороші слова. Страждання, якщо не для Бога, якщо не заради Царства Божого, воно втрачає будь-який сенс. Тоді точно можна говорити про страшну несправедливість. От тоді точно не зрозуміло. А для чого ж тоді страждати? От якщо людина це робить заради правди Божої, заради того, щоб ради Господа перемогти зло, то є сенс в такому стражданні. І читаємо далі. Ось він убиває мене, але я буду сподіватися. Я бажав би тільки відстояти путі мої перед лицем його. І це вже на виправдання мені, тому що лицемір не піде перед лице його. Вислухайте уважно слово моє і пояснення моє вухами вашими. Ось я завів судову справу, знаю, що буду правий. Хто у змозі заперечити мені, бо я скоро замовкну і спущу дух. Двох тільки речей не роби зі мною, і тоді я не буду ховатися від лиця Твого. Відніми від мене руку Твою, і жах Твій нехай не потрясе мене. Тоді клич, і я буду відповідати, або буду говорити я, а ти відповідай мені. Скільки в мене пороків і гріхів? Покажи мені беззаконня моє і гріх мій. Для чого ховаєш лице Твоє і вважаєш мене ворогом Твоїм? Чи не зірваний листок ти розтрощуєш, і чи не суху соломину переслідуєш? Бо ти пишеш на мені гірке і ставиш у провину мені гріхи юності моєї, і ставиш у колоду ноги мої, і підстерігаєш усі шляхи мої, женешся слідами ніг моїх, а він, як гниле, розпадається, як одяг, з'їдений міллю. Тяжкі слова страждання Іова. Я на днях передивився фільм Він знятий за повістю Івана Багряного «Сад Гетсиманський». 4 серії. Важкий фільм. Він правдиво показує, як страждав наш народ, коли ми не змогли на початку ХХ століття відстояти Україну, і вона була полонена комуністичним режимом. І там показано, як в камері перебувають в'язні, показано їхнє спілкування. Так вони важко страждають, вони намагаються терпіти ці страждання. Там не показали ні одного персонажа, який би зламався від тортур. Зрозуміло, що фільм ідеалізований. Там постійно звучать цитати Святого Писання, саме якраз цитати Христа, слова Христа, які він говорив перед тим, як був розп'ятий на хресті. Але там ніколи не прозвучала фраза і ніколи не прозвучала думка в цьому фільмі: а чому це все? Так от, дорогенькі, ми повинні розуміти, що страждання, якщо воно не заради Царства Божого, якщо не заради спасіння, то воно взагалі не має ніякого сенсу. Це саме безумне, що може бути в світі. Якщо людина страждає і не знає за що. Якщо вона страждає і терпить муки, і не заради Царства Божого. От, і тому нам і потрібно утверджуватися у вірі, для того, щоб в певні моменти випробувань нам розуміти, для чого ми це все терпимо. Так як я вам і казав, що коли буває, приходить мама, наприклад, і плаче за своїм воїном, і їй потрібно щось сказати, і будь-які аргументи її не втішать. І потрібно говорити про те, що ми ж живемо для Царства Божого. Дуже часто маму і це не тішить. Тому що треба утверджуватися у вірі. Хай Господь нас береже, ну і не посилає нам випробувань надміру. Та й ми не всі ми можемо нести такі випробування, і не всі вони нам даються, тому що чи змогли б ми понести ці страждання, такі, як свого часу терпіли люди заради церкви, заради України. Хай Господь береже нас від усякого зла. Будемо живі, здорові і будемо далі старатися читати цю особливу книгу Святого Письма. Слава Ісусу Христу!